Та ні, Петре, я до тебе не повернуся, про це і мови не може бути. Навіть не проси. Ти маєш рацію, я твоя шлюбна дружина, але занадто пізно ти про це згадав, кажу. Через 20 років до мене вирішив повернутися мій чоловік. Ми з ним прожили 20 років і непогано жили, а потім він пішов до іншої, а я поїхала в Польщу на заробітки. Я нікому не казала, як важко мені тоді було, але ледве сама все це пережила. Не так просто викреслити 20 найкращих років свого життя. Але плакала я недовго, бо розуміла, що життя минає, і ніхто не вартий моїх сліз, навіть Петро. Якщо знайшов кращу, нехай йде, я тримати його не буду, зрештою, це його життя, і він теж має право стати щасливим. Хоч і важко було, та все ж я відпустила. Ми з Петром одружилися молодими, він мене практично за парти забрав, отак закінчила я школу і відразу під вінець. Син у нас народився, Петро тоді не міг натішитися, бо мріяв про спадкоємця. На початку нашого сімейного життя ми жили з чоловіковими батьками, а потім стали спільно будинок будувати. Коли Петро надумав від мене йти, я в нього півбудинку відсудила, і нам довелося його продати, бо Петро не мав чим сплатити мені мою частку. Дім ми продали чужим людям. Мені було також дуже важко розставатися з тим, у що я вклала стільки сил і здоров'я. Але я себе заспокоювала тим, що все, що не робиться, все на краще. Петро теж зрадів, бо пішов до своєї нової пасії з великою купою грошей. Звичайно, що з таким приданим вона його відразу прийняла до себе з радістю. А я за свою частку купила квартиру і відразу переписала її на сина, а сама поїхала в Польщу до своєї знайомої, роботу шукати. Полегенько я собі працювала, гроші відкладала і за 20 років непогано доробилася. У мене зараз є великий будинок, ще краще, ніж той, який ми продали, є машина, і на старість я собі вже щось відклала. Синові я майже не допомагаю, бо він не потребує моєї допомоги, сам працює і дуже добре заробляє. У сина чудова сім'я, двоє діток, та до того я ще й щаслива бабуся. Своїм батьком син також спілкується, але чисто з чоловічої солідарності. Він йому телефонує, питає, як справи у нього. Я не маю нічого проти їхнього спілкування, це нормально. І нещодавно в одній з таких їхніх телефонних розмов мій колишній чоловік зізнався, що опинився в скрутному становищі. Його дружини не стало, а її діти не хочуть бачити відчима у своєму домі. Вони навіть не враховують те, що він вклав в цей будинок всі свої гроші, які тоді мав. Та він нічого не виграє навіть через суд, бо все майно його дружина давно завбачливо переписала на своїх дітей, а Петро залишився ні з чим, як це часто буває. І колишній чоловік став назад до мене проситися, нагадав нарешті, що я йому в церкві перед Богом колись присягала. Каже, що шлюбна дружина – то справжня дружина, а всі решту так собі. Я теж так вважаю, що шлюб треба брати раз і назавжди. Але я в чому винна? Хіба це я вирішила йти з сім'ї і розлучатися колись? Можете мене засуджувати, але мені колишнього чоловіка ну зовсім не шкода, навіть ні краплиночки. І мені байдуже, куди він зараз піде і що з ним буде. У нього в селі є десь спадковий напіврозвалений будинок від його батьків, от нехай робить там ремонт і живе, або нехай шукає щастя з третьою дружиною. Мене це вже абсолютно не стосується, і то давно.
В цій історії мене засмутив мій син. Я думала, що він мене підтримає, а він неочікувано став на сторону батька. Ще й мене став картати, що батькові нема куди йти, а у мене будинок великий, і я могла б його пробачити. Напевно, тут спрацювала якась чоловіча солідарність, та рішення свого я не зміню. Мені скоро 60 років, у мене є все, що треба для щастя. А Петро сам зробив свій вибір. І тепер нехай за нього відповідає.